Вогонь і зірки, частина два, Тінь, що заговорила. Після битви з темними силами, що вирвалися з-під землі, спокій повернувся до Магнолії, але лише на поверхні. Одного ранку Люсі прокинулася від дивного відчуття, її ключі не відповідали. Незважаючи на те, що вона вимовляла імена духів, ніхто не з'являвся. Лише тиша і слабкий шепіт з-під землі. Того ж дня Нацу помітив, що його полум'я тремтить, наче боїться чогось. Це не просто втома, сказав він Люсі, стискаючи кулак. Наче щось всередині мене змінюється. У гільдії Фейрі Тейл запанувала тривога. Ерза повідомила. Зникли маги з інших гільдій. Всі вони – звіздарі або вогняні маги. Це не збіг, прошепотіла Люсі. Це полювання. Тієї ночі, коли місяць приховався за хмарами, перед будинком Люсі завилася тінь, не її власна, а чужа, що рухалася сама по собі. Вона простягла руку і прошепотіла. Ліарія кличе вас. Вона хоче повернути те, що ви забрали, ваше світло. Нацу вискочив з дому, вогонь у його долонях палав яскравіше зазвичай. Хто така Ліарія? Заревів він. Тінь лише посміхнулася і розчинилася в повітрі. Таємниця дзеркала. Гажіл знайшов стародавній манускрипт у бібліотеці гільдії. Ліарія, колишня магиня, що хотіла поглинути всі зірки, щоб стати богинею ночі. Але її перемогли, і її душу запечатали в дзеркалі зниклих світлин. Але ж ми бачили це дзеркало. Здогадалася Люсі. Коли були в горах з Венді. Так, кивнув Нацу. І воно ще не знищене. Тепер усе стало ясно, Ліарія використовує зв'язок між вогнем і зірками, щоб витягти силу з Нацу Люсі. Їхня дружба – не просто емоція. Це магічний міст, і вона хоче його прорізати, а потім забрати їхні душі. Останній вибір. Якщо ми розійдемося, вона не зможе нас зв'язати, сказала Люсі, дивлячись у вікно. Ні. Нацу схопив її за руку. Ми ніколи не розійдемося. Навіть якщо світ розпадеться, ми будемо разом. Але що, якщо це знищить нас? Тоді ми згорімо разом, як зірка й метеор. І це буде найяскравіше прощання в історії. Вони повернулися до храму в горах. Дзеркало чекало. У ньому вже не було відображень, лише темрява, що дихала. Готова? Запитав Нацу. З тобою завжди, відповіла Люсі, піднімаючи ключ лева. І вони війшли всередину. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. Це допоможе розвивати україномовний контент та радувати вас ще більше цікавими історіями.